Всім доброго, бадьорого раночку. Починаємо новий день. Женя поїхав на роботу. Сказав, що на півдня. Будемо його чекати. Аліса ще спить. Зараз майже восьма. Я вирішила випити смачної кави. <laughs> Дивлюсь, може вам не видно, як зробити ближче. Десь каву зараз поставлю, якщо видно буде. Велосипеди стоять. <laughs> Ви бачите? Це дах будинку. І на даху, дивіться, стоять велосипеди. <laughs> Ой, ще п'ять хвилин тому машини не їздили, так класно було, тихо, спокійно. Літаки тут літають поруч, аеропорт. Ну, поруч, вони тут починають сідати, я так розумію, бо вони отут над горами летять низько-низько, а потім за тією горою сідають десь. Ось така краса зранку. Всім гарного настрою і чудового дня. Я пішла пити свою каву. Кицька йде. Куди ти йдеш? Я й там ковбаски кинула. Так вона тепер храброю стала. Вирішила завітати в гості. Привіт! Ти водички хочеш, напевно. Кс-кс-кс. Пс-пс-пс. Ти водички хочеш? То тебе треба і погодувати, і напоїти. <laughs> Привіт! Гарнесенька така біленька вона. І блакитні очі. Як до себе додому прийшла? Я в шоці. Куди ти пішла? Пс-пс. Зараз втіче, напевно. Пс-пс-пс-пс. Пс-пс. Ти куди? Тікла. Ну і добре. Всім привіт. Мене там видно. <laughs> Ой, так. Такий день. Я вдома, Женя на роботі сказав, що буде півдня. <laughs> А як виявилось, буде там до вечора. Роботи багато. Тож я вдома поприбирала. Зараз покажу, може, вам трішки другого поверху. Ходімо разом. Так, ну тут у хлопців просто що білизна сушиться.
Це наша ванна кімната. Я тут сьогодні помила підлогу, поставила прати речі. До речі, треба вже витягнути, напевно. Так, світло потрібно вимкнути. І ось ця кімната, в якій зараз ми з Женєю знаходимося. Аліса там на першому поверсі, в неї є нарешті, хоча б тут, хоча б на тиждень <laughs> своя кімната. Тут картини, всюди дівчата, всюди. І у Аліси там також в кімнаті так само дівчата. Так, ну, тумбочка, лампа, все стандартно. І такий гарнесенький вид. Шикарний просто. Можна, до речі, закрити від сонця. Так, гарно. Можна так само і іншу частину закрити, і тут буде не темно. Класно, комфортно прям, дивіться. Сонечко не потрапляє, і тоді не спекотно. Так, цей столик стояв у нас. Ми їли на цьому столику і дивилися, ну, поставили на підставку планшет, дивилися фільм. Стояло це все ось тут в кімнаті. Так, бачу, що у сусідів сьогодні там день, якийсь день щось роблять. Бачу з кущами оцими. Ну, робота кипить. Робота кипить, тому я також трішки тут поприбирала. А тут такі справи. Так, ну і сходи вниз, там кухня і Аліси зараз кімната. Так, там хлопці попросили мене поставити язик, серце свине варитися, і ще шлунки наче. Я поставила і втекла. Женя приїхав, дав мені ключі від будинку, бо я хотіла вийти в магазин, а немає ключа. А він каже, сходіть на пляж. На вулиці я не скажу, що спекотно, і мені здається, що море вже холодне. Не дуже хочу, щоб Аліса купалася, бо я <laughs> переживаю, щоб вона не захворіла, і ми не витратили час потім на лікування. Насправді холодно ввечері, холодно вранці, вже тут було сьогодні шістнадцять градусів вранці, коли Женя збирався на роботу.
І це достатньо холодно. Я взяла з собою лише сорочку. Напевно, потрібно було брати і кофту теплу. Ну, я навіть не думала, що буде так холодно. Ну, нічого, не змерзнемо. Просто виїжджали коли з Аліканте, вилітали з Аліканте, то там було тепло. Я б навіть сказала, що спекотно, а тут от зараз дуже комфортно. От зараз знаходитись е, в тіні, в майці, і я в спідниці. Класно, комфортно, не спекотно, вітерець прохолодний, погода те, що треба. А ввечері починається оце таке холодно. Ну нічого, така погода, просто розповідаю вам, як є. Тому зараз не знаю, чим займатися із-за того, що я думаю, що море холодне. Можна, звичайно, піти погуляти і подивитися, чи холодне воно, чи не холодне. Може, Аліса все ж таки зможе покупатися. Не знаю, зараз запропоную їй, якщо захоче, то підемо. Боже, що в мене таке на голові? Треба привести себе до ладу, бо я кави випила і давай прибирати трішки хоча б. Помила ванну, бо я, я не можу митися, коли брудний душ. А хлопці, ну як хлопці живуть, звичайно, що нема коли їм, вони на роботі більш, більшість часу приходять додому, їдять, готують їсти, потім їдять, швиденько приймають душ е, і лягають спати, і знову ж на роботу. Ще тут комарі. Це, це муха. І це муха. Та що ви хочете від мене? Е, комарі. Отут взагалі неможливо сидіти п'ять хвилин і все, вся покусана. Отакий сезон почався. Цікавий. Я не знаю, що будемо робити далі. Я думала, що ми будемо відпочивати, вже не буде відпустка, ми будемо кататися, щось дивитися, гуляти. А отак сталося, що йому треба на роботу. І невідомо, може навіть і завтра. Ну, оце таке. На що сідають мухи? На мед? <laughs> Такі справи. Тепер чекаю, поки Женя прийде, може ввечері десь поїдемо, а може не поїдемо, може просто будемо вдома. Женя зазиває нас в бар. Так, ми вийшли десь посидіти. Показували вам з тераси з нашої видно бар, на якому свічки на столах стоять.
Угу.
<laughs> Щойно помітили, що взагалі немає туристів, людей.
Зараз як нап'ємось.
Чого ми нап'ємось?
Ти за мікрофоном?
Потрібно йти далі, <laughs> щоб вас видно було. Йти біжи. Аліса, привіт! <laughs> Вас, напевно, сьогодні...
Сігма, сігма boy, сігма boy, сігма boy.
<laughs> Вас, напевно, сьогодні ще не було в блозі. Так, йдемо. Єдине, що ми з вікна побачили, що той стіл не працює, який, а я, може, не казала, там є стіл інтерактивний і можна пограти в ігри. Це мені Женя так сказав. Женя, а ти звідки знаєш, що то стіл, на якому можна щось пограти?
Ну, в барі тут сиділи, я бачу.
А, ви тут сиділи?
Ну, в кожному барі вже посиділи.
А, а, тебе взагалі не можна тут самого залишати, ти сидиш по всім цим барам. <laughs> Блін, дивіться, як гарно. Так, а де люди? <laughs> Взагалі нікого немає. Будемо самі сидіти. Супер. Так, тут музика, тому швиденько говорю, а потім, напевно, додам просто, додам просто музику поверх відео. Аліса, круто? Тепло, так, реально дуже-дуже тепло. Ми замовили коктейлі. Алісі ось такий тортик. <laughs> Так, музика, потрібно дуже швидко розмовляти, дуже смачно. Так, це чизкейк і ще дали якусь таку штучку, я не знаю, що воно таке. Це не помідор. Ну, а що воно таке, я не знаю. Тут дуже погане світло, тому не видно. Зараз нам вімкнуть ось цю макіну. Цей автомат, на якому можна пограти. І далі музика. <laughs> Женя хотів дати мені, оце зараз розкажу все про тебе. <laughs> Женя хотів дати мені скуштувати свій коктейль і каже, що дуже смачно, але мало. <laughs> І перевернув мені на ноги <laughs> його. Так, ось такий коктейль. А у мене мохіто і raspberry. Це що? Це що? Я, я не розумію, що це таке. Оце з цим. Так, музика знову ж таки грає, нам заважає, може навіть доведеться музику накладати. Аліса, будь ласка, не, <laughs> не треба пальці засовувати в воду, я тебе прошу. Женя розбирається там з автоматом, а я буду куштувати ось це.
А що це таке? Це більярд чи що?
Да нет, это а, это вот.
Це щось інше? Ого, я не знаю, як це грати.
Алиса, садись там, возле мамы. Мы сейчас другую поиграем. Тут, тут типа, ну что цифры какие-то, next.
Що треба робити?
Не, давай exit, давай другую.
А, треба тридцять два до тридцять два, диви.
Не, стоп.
А, а, о! Так! Я б зараз виграла!
Меньше. Да, не, подожди.
<laughs> Вас всіх зробила б. О, вау!
Кого-то обманешь. Кого-то обманешь.
Я зараз би виграла.
Подойди.
Какую игру вы хотите поиграть?
Вау! Дивіться, скільки.
О, машину давай. Давай. А, мама должна там сесть. Вот тут.
Так, я повинна тут сісти. Давай, давай.
А, выбирайте машину. Ой.
А я
Выбирай машину.
Чорна. Все, тобі залишилась жовта. Ну, жовта теж. Також гарна.
Газ. Ой, куда она поехала?
А в яку сторону взагалі треба їхати? Це я назад їду, да? <laughs> А,
А, куда перевернула меня? На Алису на таране, да?
дивіться, дивіться, я поки що виграю їх всіх.
<laughs>
<laughs> Там не можуть розібратися.
А, за, задний ход и все.
А я ось, дивіться, несусь, їду, хоча прав в мене немає.
Алиса в другую сторону едет.
Ой, зачекайте, я тут трішки щось...
Ого.
Зачекайте.
А, оно нитро есть.
Та вже пізно, все. Змиріться.
А я проехал мимо. Я маму, я маму сейчас догоню.
Що ти наробила? Котик, в мене вже третє коло.
Я сейчас перегоню тебя. Алиса. <laughs> Блин, я перевернулся. Як там ты управляешь еще одной рукой?
А как я?
Все ж таки права мені можна отримувати, чи ні?
Да.
Я буду однією рукою.
Ты зачем? Чем меня сбивать? Нет.
Так, поїхали далі.
А почему я там заспавнил?
Ой, я там колючки рассыпал. Сейчас Оля упадет на мои колючки. Все, колючки, колючки. Да. Ой, куда ты меня перевернул? Ты уже на второй круг у меня пошла.
Котик, це який вже? Зачекай, це п'яте в мене вже коло, ні?
На, Лиза. <laughs>
Да зачем?
А де взагалі кількість кол, хто скільки зробив?
Ну все, тут сейчас будет показано у тебя. семь из пятнадцати.
Із п'ятнадцяти?
Ой.
Ого.
Нет, оба.
Чого така довга гра? Я не можу так, так довго грати однією рукою.
О, Маша, Маша автомобиль.
А как это играть?
Це, Аліса, ти смотриш так, це вправо, то вліво. Мама вже два рази нагнала. Чого в мене нічого не випадає ще? Аліса мене наздоганяє. Ти виграла?
Сі!